Nie wiem, jak tam byłeś, jak chodzisz,
Це все зроблено з шоколаду. Дивіться, яка краса. Яка краса. На любий смак. У нас є такі фігурки. Подивіться, які фігурки різні. Леви. Дивіться, який лев. Боже, я вже, я вже просто розті... розгубилася. Дивіться, туфелька, шоколадна туфелька, дивіться, яка прелість. Ідемо далі. Це все, все шоколад. А ми сьогодні в майстерні шоколада, місто Львів. Подивіться, який рай, який рай. Подивіться, які сердечки. Вони шоколадні, зроблені з білого шоколаду. Беремо, потім все скуштуємо. Це дуже добре, як сувенірчик. А ось є шоколад для дорослих. Подивись туди.
Каса загальна. Тут цікаво.
Дайте з молочним шоколадом.
Вас цікавить щось ексклюзивне чи якийсь стандарт? Тут у нас буде молочний шоколад з сиром пармезану, може буде е, темний шоколад з е, перцем чилі, з м'ятою.
Ага. Ні. А що це за знати, яке воно?
Білий трюфель в оболонці з чорного шоколаду з відтінком м'яти.
Давайте спробуємо, давайте такі, а? Так. Оці ложечки дайте нам. Три ложечки давайте. Завтра будемо каву пити їм.
Білий шоколад у нас можливо ще фісташковий марципан, це цікавий, папетик в молочному шоколаді.
Ні, давайте оце, так, давайте фісташковий, так. Угу. І ще щось дайте.
Щось алкоголем вам пропонувати чи ні?
З алкоголем не треба.
Горішки, ходіть на цю сторону.
Давайте.
В молочному шоколаді може бути суміш чотирьох горішків і журавлина.
Боже, який вибір. Що далі?
Тут тільки горішки, горішки з чорною смородиною.
Так.
Підсолений горіховий крем. І в буханці буде марципанова основа і праліне з крихтами карамелі.
А це що у вас? Це?
Це класичний марципан.
Давайте з карамелі. Угу.
Фісташкове печиво з маршмеллоу, полуничний крем з Львова, чорнослив в шоколаді молочний.
Давайте ще це. Так. Ну все. Так, так. Ще, ще одну ложечку покладіть, будь ласка, щоб було чотири штуки. Добре? Я, чесно, я розгубилася стільки всього. Такий просто вражаючий такий вибір. Ідемо розрахуємо. Можна, можна карту?
А без фісташковий витребень.
Добре.
Дуже дякую вам, обов'язково. Тепер залишилось нам спробувати це. Давай ми це спробуємо, скуштуємо, так? Смачно? Доїдай! А, я не втримаюсь, і ще й з'їм. М. Це з карамелью мені досталося. Дуже смачно. Приїжджайте во Львов. Дуже смачний шоколад. Дуже все смачно. Вибір просто вражаючий. Вибирайте, куштуйте, купуйте.